Вітаю глядачів каналу і підписники. Підписуємося, дивимося, ставимо лайки, може стануть в нагоді мої відео. Багато хто питає, як правильно посадити, яка відстань між кущиками, між рядочками, яка схема, по суті, схема посадки. Ну, так як в нас під плівкою, ми купляли плівку вже з готовою перфорацією. Це в рядочок, тако звідси сюди двадцять п'ять сантиметрів, від ширину від цього кущика до цього, скажімо, тридцять сантиметрів. Це вже була готова перфорація. Ми тут нічого не вирізали. От і по такій схемі ми, по суті, садимо і всю полуницю. Але якщо садити на землю, без перфорації, без, без плівки, без агроволокна, то так само можна брати двадцять п'ять, навіть тридцять сантиметрів одне від одного і по ширині приблизно так само тридцять сантиметрів. Тоді вона розростається краще, провітрюється краще. Зараз я покажу, в мене є на землі посаджено. Ось тут теж садили просто на землю. Я робила тут тридцять сантиметрів одне від одного в рядочок, по ширині теж тридцять сантиметрів. Так що от на землю садити так дуже добре, тому що можна не обов'язково під плівку чи під агроволокно. Я розумію, що як така, о, бур'яни не ростуть, це дуже добре. Так, але під плівку, під агроволокно треба брати капельний полив. Але ж капельний полив не є у всіх. А, а так, скажімо так, посадити на ґрунт широченько, воно провітрюється, можна підживити е, підсипними добривами, так само підживити якимось кураком підляти, е, як то кажуть, е, і підживити, і просапати бур'яни. Да. В теперішній час я розумію, що часу не вистачає на все, але принаймні так садити також можна і треба, як то кажуть. Тут ми робили такі грядки під соломою, да? Хтось питався, як це правильно, під соломою. Ось так. Да?
На землю накидала сюди землі, посадила, а потім зверху застелила соломою. В когось є солома, в когось є якась суха трава. Чи сіно також можна його мульчувати. Ось так. Так само тут двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Посадка от тако на ґрунтка, я ще раз кажу, добре просапання. Бур'яни це можна вирвати, просапати, підсипати добривами, ну, відповідно, і водорозчинні під каплю, підляти кураком настояним чи ще чимось. Це все можна зробити. Літом, для того, щоб не пересихала земля, можна замульчувати, тоді земля не так пересихає і робиться, і не так страждає коріння від засухи. Бо під, під плівку чи під агроволокно там вже тільки підходить водорозчинні добрива, які підживляють полуницю. Так що ось так, такі в нас справи, ось такі схеми посадки для того, щоб мати гарний урожай. По суті, вже все позасаджувались потихеньку, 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 як то кажуть, приближається діло до зими. Бачите, наставила ще стаканчик, ще вже доволі є хороші результати. Бачите, який останнім часом йшов дощ з пилюкою, з якимось піском, все листя на полуниці в болоті. Ось такі, такі в нас справи. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.